Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поспілкуємось на дуже важливу тему, яку обговорюють зараз багато людей, обговорюють багато політиків, урядовців різних рівней і різних країн. Так? А саме ми з вами поговоримо на тему мобілізації. Мобілізації українців, які знаходяться поза межами України. Так? Мобілізація українців, які знаходяться в європейських країнах, Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в інших країнах. Дуже багато останнім часом розмов на цю тему. І ми з вами також обговоримо, окей, Україна хоче це зробити, а чи може Україна це реалізувати? Чи є у України важелі, які вона може застосувати і призвати людей, призвати чоловіків, ну, в більшості випадків це стосується чоловіків, так, які зараз знаходяться не на території України. Отже, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, додивіться, будь ласка, це відео до кінця і, будь ласка, я прошу вас, поставте вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли його побачити і якомога більше українців змогли отримати інформацію і зрозуміти, що зараз відбувається, як це може відбутися, ну і взагалі, так, хто володіє інформацією, той володіє світом. І, друзі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Ну, а ми давайте з вами зараз поговоримо по темі цього ролику. Якщо ви подивитесь більш уважно на ті новини і ті дискусії, які зараз точаться навколо цього всього, так, то ви побачите, що за останні 3-4 місяці ці дискусії піднялись більше, набагато більше, ніж це було раніше. Так, півроку назад навіть ніхто й не розмовляв на такі теми, що багато українців знаходиться поза межами України, щоб їх мобілізувати і таке інше. Спершу це пішло від деяких урядовців Сполучених Штатів Америки. Офіцери, генерали там заявляли, що українців багато зараз по світу і вони чомусь не захищають Україну. Потім з європейських країн політики різних рівнів почали висказуватись на цю тему. Пару тижнів тому назад я робив відео, в якому я розповів про німецького політика, який навіть навів точні цифри. Так? Багато українців до цього відносяться зараз так, ну, це мене не торкнеться, ну, в принципі, це так, українці, багато українців відносяться завжди так до життя, і ніхто не очікує, що з ним це щось може трапитись, щось неприємне. Але з Європи все частіше і частіше лунають такі закиди. І я розповідав про німецького політика, який навіть навів цифри. Так? Тобто не забуваємо, що Європейський Союз зробив єдину систему по контролю за українцями, які зараз там перебувають в країнах Європейського Союзу. І урядовці Європейського Союзу чітко знають, скільки українців, яких українців, де вони там знаходяться на території Європейського Союзу. Той політик навів конкретні цифри. Він назвав 600 тисяч українців-чоловіків призивного віку на території Європейського Союзу і 220 тисяч цих чоловіків тільки в Німеччині. Так? Тобто 600 тисяч, і це 600 тисяч треба мати на увазі, він тоді підкреслив це. Це ті люди, ті чоловіки призовного віку, які отримують допомогу. Тобто вони або не працюють, сидять на пособіях, або працюють нелегально і все рівно отримують пособія. І це відомо урядовцям європейських країн, так? І це не дуже їм подобається. Після цих заяв, які я розглядаю як розігрів, так, тобто це йде прощупування публіки, прощупування того, яка ж буде реакція в різних країнах. Ми пам'ятаємо чудово, що сказав президент України Володимир Зеленський, так, стосовно того, що вояки зараз від нього вимагають провести мобілізацію і мобілізувати додатково 450-500 тисяч українців. Звісно, мобілізація не закінчувалась ніколи, так, тобто мобілізація йде, як і йде, але стає зараз питання мобілізувати велику кількість українців. І ті українці, які знаходяться зараз за межами України, вони підпадають під дуже такий суттєвий прес. Так? Тобто, з одного боку, люди ці не працюють, вони сидять на допомогах, з іншого боку, вони можуть принести користь, наприклад, тій же самій Україні. Після цього було вже декілька заяв міністра оборони України. Так? І я зараз вам зачитаю, так, що він казав. <clears throat> Перша його прес-конференція така відбулась 21 грудня, тобто декілька днів тому назад. І в цій прес-конференції міністр оборони Рустем Умеров хоче, щоб у 2024 році придатні для військової служби чоловіки з України віком від 25 до 60 років, які живуть за кордоном, мобілізувалися в ЗСУ. Так, у Міноборони заявили, що зараз на порядку денному немає обговорення призову чоловіків за кордону, але ми знаємо, так, що якщо влада щось каже, що вони це не обговорюють, це означає, що це дійсно обговорюється, так? Ну, тому що вже йде шум і вже йдуть заяви. Про це він сказав в інтерв'ю Welt TV, Bild і Politico. Тобто він провів конференцію цю з іностранними виданнями, великими виданнями, і там він все це розповів у четвер, 21 грудня. Для цього зазначена Категорія українців має з'явитися до призовних пунктів ЗСУ. Як пише Велт, Умеров сказав, що будуть запрошення, а в разі невиконання вимоги обіцяє санкції. І тут, друзі, я хочу вам сказати, що я все ж таки геній. Так, я геній аналітики. Про можливі санкції я вам розповідав більше тижня тому назад, так, коли я вам казав, що може зробити Україна, якщо вирішить мобілізувати людей, українців, а українці не захочуть приїжджати до України. Або українські урядовці дивляться мій канал і вирішили, що я дав непогані поради. Друзі, я завжди даю вам класні поради і даю вам класну аналітику. Отже, вподобаєчки, підписочка і коментар від вас. Так, що далі заявив міністр оборони? Ми все ще обговорюємо, що має статися, якщо вони не прийдуть добровільно. Ми хочемо справедливості для всіх, тому що йдеться про нашу власну країну. Це не покарання стати на захист своєї країни і служити їй. Це честь, заявив міністр оборони. У майбутньому тим, кого стосується така ініціатива, має бути заздалегідь зрозуміло, як проходитиме підготовка, екіпірування, де і коли вони будуть служити і коли їх демобілізують. Також будуть варіанти відбору для призовників відповідно до їхніх здібностей. Це було сказано 21 грудня. Але ми з вами чудово знаємо, ну, по крайній мірі, знають ті, хто за цим дивиться. Так, я за цим дивлюсь і я це знаю, що сьогодні була інша прес-конференція, і міністр оборони зробив наступні заяви. Так? Міноборони планує надсилати електронні повістки за кордон. Це зараз обговорюється. Міністерство оборони розглядає можливість сповіщати чоловіків, в тому числі й за кордоном, про необхідність з'явитись у ТЦК через електронне сповіщення. Про це заявив міністр Міноборони Рустем Умеров в інтерв'ю Суспільству. Якщо, за його словами, подібні запрошення отримають чоловіки, громадяни України і за кордоном. Якщо ми вже ухвалимо рішення по категоріях, запрошення відішлемо усім, наголосив міністр. Умеров додав, що МО працює над технічним рішенням, щоб цей процес був цивілізованим. Ми проаналізували різні бази даних, вирішимо, як ці дані опублікувати, тому що це військовозобов'язані, чи військовослужбовець, чи вже ветеран. Після обліку і ця категорія чоловіків буде взагалі запропонована на військову службу чи ні. Тобто це достатньо величезний механізм, який треба обговорювати покроково. Отже, друзі, якщо ви все ще Сумнівались в тому, що вам за кордоном зможуть доставити повістку, то ось вам відповідь. Так, будуть надсилати електронні повістки, які зможуть отримати всі чоловіки в незалежності від того, де вони знаходяться. Звісно, також мобілізація може торкнутися і жінок, але не такою великою кількості, як чоловіків. Так, це те, що стосується заяв різних урядовців, українських урядовців, політиків, не тільки українських, а і іностранних політиків. Тепер давайте ми з вами зараз подивимось, окей, Міністерство оборони, український уряд зараз розробляє механізми, як же доставити повістки до громадян України за межами України. І ми з вами зараз тільки зараз це побачили, що вони це зроблять. Так що в цьому немає жодних проблем, жодних якихось там труднощів. Не треба знов-таки забувати про базу українських біженців, які зараз знаходяться по параграфу в європейських країнах. Так? Також є бази українців, які виїхали до Канади, і в Сполучені Штати Америки, і во всі інші країни. Тобто знайти ці бази, знайти, де ви знаходитесь, адреси і таке інше, знайти шляхи доставки цих повісток, це не важко. Але одне діло надіслати повістку, а інше діло зробити так, щоб людина прийшла в ТЦК. Це різні речі. І тут зараз українці почнуть казати, Україна може робити все, що завгодно, але Європа не буде видавати українців, а як ти це собі уявляєш, а все таке інше. Я вже декілька разів розповідав про те, як зробити легко так, щоб українці самі виїхали в Україну. Так? Тобто є певні шляхи, є певні рычаги, які Україна може застосувати. Як сказав Умеров, є певні санкції, так, які Україна буде застосовувати тим, хто не приїде самостійно. І ці санкції, вони вимусять українців приїхати в Україну. Ну, наприклад, якщо вам анулюють паспорт, так, чи всі документи, і ви не зможете взагалі нічого отримати, навіть той же самий параграф не зможете отримати за кордоном в європейській країні. Це перше. Друге, спостерігаючи за настроями в Європі, за тим, як розвиваються події, я впевнений, що Європа не буде чинити опір. Більше того, я хочу сказати, що ті українці, які думають, що уряд України робить всі ці кроки самостійно і не консультується з лідерами європейських країн, не консультується з лідерами Сполучених Штатів Америки, Канади, інших країн, де перебуває велика кількість українців, то ви або ну, недалека людина взагалі, так, або дуже великий оптиміст.
Я впевнений, що уряд країни ніколи б не робив би таких заяв, ніколи б не розробляв механізмів доставки цих повісток, якби він це все не узгодив з лідерами інших країн. Так? Тобто я впевнений на 100%, що зараз ідуть дискусії, вони розробляють законні механізми, як це буде працювати. І знов хочу сказати, той, хто сподівається, що це все неможливо, що ніхто на це не піде, ви або дуже великий оптиміст, або ну просто недалека людина, недолуга людина. На сьогоднішній день поза межами країни по різних оцінках знаходяться більше 6 мільйонів людей. Як повернути цих людей з Європи? Дуже просто. Просто, ну дуже просто. Так, там написано в законі, що кожен українець має право на цей параграф, так, знаходитись. Але в законі не написано, що кожен українець гарантовано отримає цей параграф і може гарантовано знаходитись в Європі. Так? Ну, давайте ми собі уявимо, що коли домовляться українські урядовці з європейськими, європейські урядовці просто відкривають цю свою статистику і бачать, Вася, Петро, там ще хтось, окей, вони сидять на пособіях, вони не працюють, вони молоді, вони здорові, давай-ка ми їх пригласимо до нас. І вас приглашають до себе і запитують, окей, скільки ти вже тут знаходишся? Ну, знаходжуся рік, півтора року. А чого досі не працюєш? Ну, я там шукаю роботу, ну, я там вивчаю мову. О, друже, ну так, скільки ти ще збираєшся вивчати мову, шукати роботу і таке інше. А користь ти можеш принести вже сьогодні, так, якщо підеш вбивати орків. Тому ми тобі анулюємо цей параграф, і ти повинен залишити територію Європейського Союзу на протязі, наприклад, 10-15 діб. Так? Або якщо хтось щось не поставив собі, не продлив у паспорт цей параграф, тому що ізначально він стояв до 24-го року, а таких багато, прийде продлівати, і йому просто скажуть: вибачайте, ми вам не будемо продлівати, вам треба повертатись. І що ви будете робити в такому разі? Ну так, звісно, є країни Латинської Америки, звісно, є азіатські країни, але ну, що ви там будете робити без підтримки, без мови, без нічого? Довго ви там не протримаєтесь. І переважній більшості українців прийдеться повернутись в Україну. Якщо ми будемо казати про людей, які знаходяться тут в Канаді, ну це буде також саме, так, тобто просто не будуть продлівати work permit, і все, ваш work permit скінчився, ви не подались на постійне резидентство під цей час, ну, вам просто не продовжать work permit, і ви вимушені будете виїхати з Канади. Куди ви будете їхати з Канади? Знов таки через Європу, тільки до України. Тобто механізми і законні важелі для повернення українців в Україну у України є, так, і не треба їх недооцінювати, і не треба про них забувати. І знов хочу сказати, що я впевнений, що Україна веде зараз багато розмов з різними країнами на цю тему, вони узгоджують це все, і як тільки буде все це проработано до кінця, все узгоджено, то це почне працювати. І зараз я хочу з вами поговорити на тему, а що ж робити, так, хто 100% не буде повертатися і кого 100% не будуть повертати, на кого не зможуть вплинути вже ані урядовці, ані політики, ані хтось інший. Так? І це ті українці, які знаходяться в, чи будуть знаходитись в інших країнах, коли це все почне працювати, в іншому статусі, не статусі там захисту, а в іншому статусі. Наприклад, в Канаді всі ті українці, які вже отримали постійне резидентство або подадуться на постійне резидентство, їм нічого не загрожує, їх вже ніхто не поверне. Тобто вони будуть знаходитись тут, їм не треба перейматись там, продовжувати якісь там work permit, тобто вони можуть тут знаходитись стільки, скільки завгодно. Також ті українці, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, які працюють, які вже адаптувались, влились в суспільство, сплачують податки, велика вирогідність того, що їх чіпати не будуть. Люди, які працюють, люди, які приносять пользу суспільству, ну, їх ніхто так швидко чіпати не буде. Отже, друзі, нагадую вам, якщо ви дійсно хочете залишитись там, де ви є, робіть все можливе для того, щоб змінити статус. Так? Знаходьте роботу, починайте працювати, вивчайте мову, отримайте постійне резидентство, подавайтесь на постійне резидентство, намагайтесь перейти з параграфа на робочі візи, міняйте своє офіційне положення в тій країні, в якій ви зараз знаходитесь. І це дасть вам багато шансів на те, що ніхто не зможе впливати на ваше життя, окрім вас самих. Так? Тобто ви зможете дійсно розпоряджатись своїм життям так, як ви цього хочете. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні дав корисну інформацію.
Я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео. Також, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи зможе Україна реалізувати цей проект, чи ні? Чи зможе Україна дістати тих українців, які знаходяться поза межами України, чи ні? І, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я вам даю багато корисної і цікавої інформації. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!